Ще 2005 року Сі Цзіньпін вперше запропонував концепцію двох гір, що означає смарагдові води та зелені гори – це гори золота та срібла, підкресливши зв'язок між економічним розвитком і захистом навколишнього середовища. За 20 років Китай не тільки висунув концепцію розвитку та інновацій, але й тримався правильного напрямку розвитку. Сьогодні Китай довів світові, що країна може досягти ситуації обопільного виграшу і захищаючи свої смарагдові води, зелені гори, і створюючи економічну цінність. Це має значення прикладу з багатим досвідом для всіх країн світу. У цьому процесі привертає увагу покращення стану повітря в Китаї. Дійсно, через попередню ситуацію, коли багато вугілля, мало нафти і недостатньо природного газу, управління станом атмосферного середовища в Китаї було дуже складним. Однак за останні роки Китай досяг значних успіхів у переході до низьковуглецевої економіки. Він побудував найбільшу у світі систему постачання чистої електроенергії та систему чистого виробництва сталі, допомагаючи світу зменшити свою залежність від викопного палива, а також достроково досяг мети, обіцяної на саміті кліматичних амбіцій у 2024 році. До 2030 року досягти понад 1,2 мільярда кіловат загальної встановленої потужності вітрової та сонячної енергетики. Крім того, прискорюючи власну зелену трансформацію, Китай розвиває міжнародну співпрацю та став партнером у зеленій трансформації для багатьох країн, що розвиваються. Бере участь у глобальному екологічному управлінні, постійно надає імпульс спільному розвитку глобального півдня, демонструючи відповідальність великої країни. Наприклад, Китай підтримав проект захисту мангрових лісів в Індонезії, сприяв посадкам та відновлювальним роботам. Фотоелектрична станція, побудована спільно з Об'єднаними Арабськими Еміратами, стала енергетичним оазисом у пустелі. В Єгипті була створена модель терасових полів для розвитку сільського господарства в гірських районах Синайського півострова.